Як 15-річній дівчинці Роксолані українці вдалося завоювати серце такого тирана? В 15 років Роксолану Османська імперія забрала в рабство і була віддана в султанський гарем, де серед цього великого гарему, серед тих всіх наложниць саме султан вибирає її і віддає своє серце. А ви знаєте, тому що Роксолана, вона не змирялася з цим рабством, вона не смирялася з цією ситуацією, тому що вона була вільною душею. І вона була покірна, тому що в неї були з дитинства закладені християнські цінності, так як вона росла в домі священника. І вся ця її покірність, всі ці її цінності, які були закладені, зіграли велику роль, адже вона в подальшому стає дружиною султана і навіть починає впливати на багато які моменти. Тому покірливість